Це набір з п'яти штук трусиків сліпів рубчик, і це найпопулярніша е, наша кольорова гама, яка поєднується в одному наборі. От навіть ззаді Даші, покажи, будь ласка, в нас лежать такі самі е, стрінги. Е, це набір з семи штук, і в нас є ще з семи штук такі самі. Юля, я попрошу <laughs> тебе показати мені, де вони лежать. В цьому ряді?
Да.
О, о! А, ні, це, дивіться, є такі самі, але не в рубчик, але кольорі такі самі.
Ні, то не ті. Дальше, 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 дальше.
А, ні, це не то.
Це вот. Стопа, я сама почалась, вот вона.
Дякую.
Давай цю.
Да, я вже тут цей. Бачите, в нас є такі самі в рубчик з семи штук, в нас є такі самі не в рубчик, але також семи штук. У нас є такі е, стрінги в рубчик, і тепер з'явилися набори з п'яти штук. Про що це говорить? Про те, що це найактуальніші, бляха, кольори. Давайте я їх кудись покладу. Це найактуальніші наші кольори, тому це новинка, з'явилася недавно, буквально в наборі п'ять штук. Так, тут є ко... Ой, бачите, обожнюю цей колір.
<laughs> Я думаю, можна зрозуміти, який подобається мені, да?
<laughs> Да, Даші подобається цей рожевий, мені дуже особисто подобається цей бордовий, бургунді, і ще мені подобається цей темний шоколад. Дуже він елегантно та гарно виглядає, плюс він зараз досить трендовий колір. Мені подобається рубчик, тому що вони дуже еластичні і гарно тягнуться. А в яких він є розмірах?
Від М до...
До, до два ікс ель.
до... до
Від М до два ікс ель є в наявності зараз цей набір. А, мені подобається зараз в рекламі білизні те, що нарешті вона перестає бути для чоловіків. А це зараз тренд уже, якби можна його так сказати, що тренд уже на те, щоб білизну показувати в першу чергу для жінки, рекламувати для жінки і робити це так, що вона в першу чергу має бути зручна для вас, комфортна для вас і гарна для вас. А вже потім, за вашим вибором, вона може там подобатися або не подобатися комусь іншому.
комусь іншому.
Да. Тому ці трусики саме про те, що вони для вас будуть зручні, для вас будуть комфортні, гарні. Також вони виготовлені з природного матеріалу, це бавовна дев'яносто п'ять відсотків та п'ять відсотків еластану. Всередині в нас також бавовняна ластовиця, вона йде така навіть подвійна, тому це дуже зручно. Я ще не знаю, що насправді про цей набір казати. Це просто база, яка має бути в кожної жінки вдома на кожен день.
Да.
Рубчик – це один і той самий варіант. В наборі п'ять штук ви одною покупкою закриваєте для себе багато інших питань. І це набагато вигідніше купити в нас один набір, аніж купити там в якомусь мас-маркеті, там, не знаю, ейч енд ем труси має?
Да, да, маю.
Да? Ну, наприклад, я не знаю, якщо зараз покласти переді мною труси, там, знаєш, відрізати бірки від, там, наприклад, цих трусів і від ейч енд емовських там, чи якогось іншого мас-маркету, чи супер вони будуть Відрізнятися.
Угу. Мені здається, що ні.
Ні, буде відрізнятися єдине, це їх ціна.
Ціна.
І все. Тут ви купите за цілий, е, набір, цілий набір, за ту саму ціну, е, в яких ми, за, за ту ціну ви можете купити там, в тому самому мас-маркеті одну, одну штучку, максимум ну, дві штучки ви купите, а в нас п'ять-сім штук ви можете придбати. Тому е, рекомендуємо вам зробити замовлення прямо зараз. Доставки в нас працюють кожного дня, і вони можуть, ми можемо доставити вам замовлення навіть в поштомат під вашим під'їздом.